Інтернет міцно увійшов у життя багатьох жителів розвинених країн. Щодня мільйони людей починають ранок з перегляду новин або пошти в інтернеті, а дехто перебуває там майже цілодобово, оскільки з інтернетом пов'язана їх робота. Аби відволікти людей від комп'ютерів та глобальної мережі хоча б на один день та показати, що реальне життя не менш цікаве і насичене, в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара дивували своїх відвідувачів цікавими заходами.
Від мережі інтернет ми маємо не лише користь, це не лише багатофункціональний інструмент. Мережа інтернет являє собою певну загрозу. Ми ще раз наголошуємо на цьому і цією акцією ми показуємо, як вдало поєднувати активний відпочинок і роботу або бізнес у мережі інтернет.
По всій бібліотеці було розташовано 15 точок видів діяльності за інтересами. Учасники акції мали змогу скористатися живою поштою, згадати, як писати листи від руки, пограти в ігри, поспівати під гітару з друзями, вивчити усі премудрощі спортивного туризму, відвідати майстер-класи, почитати цікаву літературу і навіть скуштувати смачного щойно завареного чаю. Таке проведення часу сподобалось усім, хто був в книгозбірні цього дня.
Мы с удовольствием откликнулись на приглашение библиотеки Гончара поучаствовать в этой акции, потому что без интернета жизнь тоже очень интересна. И, насколько я знаю, многие молодые люди не знают, что просто делать, если нет интернета, если нет компьютера рядом. А на самом деле мир настолько интересен, потрясающий.
Я лично обхожусь без интернета, если мне надо, ну, пользуюсь только скайпом, да. Но я, конечно, против. Раньше, старинное время, не было этого интернета, но мы договаривались, мы встречались, мы играли, мы гуляли. И как же нам удавалось договариваться о встречах, да? И я думаю, что это правильно. Дети не должны быть сидеть 24 часа в интернете. Они, я думаю, что как-то должны находить себя по-другому.
Частиною акції стали численні фотовиставки митців із різних куточків України, але найбільшу увагу привертала галерея робіт северодонецького фотографа Костянтина Скомороха «Донбас. Відкритий перелом». На своїх світлинах автор закарбував те, чим сьогодні живе схід України.
Такие выставки необходимы сегодня. Просто мы, сидя здесь, у нас здесь сохраняется мир, и, слава богу, пусть он сохраняется и дальше. Мы живем мирно, под мирным небом. Но под донецким небом сейчас идет война и гибнут люди. И надо, чтобы люди знали как можно больше в этом. Будет как-то прилагаться больше усилий, чтобы остановить эту проклятую войну.
Серед відвідувачів нам вдалося знайти людину, яка вміє розумно поєднувати в своєму житті активний відпочинок і інтернет. Блогер Максим полюбляє подорожувати, а у світовій мережі розповідає про свої найяскравіші враження.
Просто я користуюсь цими можливостями інтернету і розробляю якісь туристичні маршрути у своєму повсякденному житті, а потім їх викладаю у мережу.
Найактивніші учасники акції «День без інтернету» отримали подарунки від бібліотеки. Та головне, зрозуміли, що життя офлайн справді існує. І воно яскраве, насичене, цікаве і до кінця іще не пізнане.